На День знань учні та батьки села Корчин Костопільського району зібралися на ошатному подвір'ї, де ще місяць тому стояли довгобуд та аварійна споруда старої школи. Останню розбирали толокою, аби допомогти будівельникам та зекономити гроші на облаштування території навколо новозбудованого закладу. У ньому для діток обладнали сучасні класні кімнати, спортивну залу, бібліотеку та їдальню з усім необхідним технологічним обладнанням.
Батьки дуже раді, що будуть навчатися їхні діти в такій просторій сучасній школі, що вони будуть у безпечних умовах і до того ж із сучасними технологіями і комп'ютерами, що забезпечать навчально-виховний процес.
Також тут облаштували вбиральні, яких в аварійній школі не було. За створення комфортних сучасних умов для їхніх діток батьки подякували обласному керівництву.
Ця школа і заморожувалася, і знову відновлялася, і вже такі були перебої, що можна було б і ну, навіть таке, що думали, що не буде ніякої школи.
Також 1 вересня на Рівненщині розширили і мережу дошкільних закладів. В селі Мала Любаша Костопільського району відкрили дитсадок, якого тут не було більше 20 років. Його зможуть відвідувати 30 малюків. Донині батьки возили діток у переповнені групи садочків райцентру. Вирішити їхню проблему вдалося завдяки співпраці селян і влади.
Тут стояло старе приміщення лазні. Ми вирішили його зробити проект реконструкції лазні під дитячий садочок. Ми на початку не завдавали клопоту владі, ми хотіли показати власними силами, що ми можемо за кошти сільської громади. І тільки при кінці, у 2013 році, ми попросили допомогу у районної та обласної влади для того, щоб допомогли нам в завершенні дитячого садочка.
Програму будівництва нових шкіл на Рівненщині продовжуватимуть і надалі, запевнив Василь Берташ, оскільки завдяки розумінню президентом України проблем місцевих громад область отримує держкошти на завершення довгобудів і зведення сучасних споруд навчальних закладів замість аварійних.
Для нас головне, де б школа не будувалась, чи вона в місті, чи вона в селі, треба нам створити належні умови для навчання і щоб це був сучасний заклад. Тому що, вкладаючи кошти в підростаюче покоління, це майбутнє нашої країни. І ми все будемо робити, щоб наше майбутнє було надійним.
1 вересня в Україні відкрили 11 нових шкіл, дві з них на Рівненщині. Загалом за останні роки в області здали в експлуатацію вже 13 закладів, тож учні тепер навчаються у нових затишних класах. Олександр Туз, новини Рівного.